Buongiorno, ragazzi! Ранок прекрасний, чудовий день. Сьогодні відео розпочинається з тої дороги, на якій закінчилось минуле, Саліни ді Вольтерра. Але курс я тримаю не на Вольтерру, а на одне таке дуже файне село. Я чув, що так говорили, що дуже файне село. Насправді я там ніколи не був. Їду перший раз. Називається Сан Джиміньяно. Я залишу вам маршрут на карті, кому буде цікаво катнути на своєму моцику тут, по Тоскані. Можете проїхатись цією дорогою. Я вже проїхав сімдесят сім кілометрів, а скільки мені ще їхати, я навіть не знаю. Але зараз тільки сьома година ранку, на дорогах нікого нема. Температура шикарна, просто двадцять чотири градуси тепла. І їдемо дивитися, що ж це за таке село, що всі так говорять про нього, Сан Джиміньяно. Але як завжди, суть цієї поїздки не саме село, а дорога до нього. Кольори, запахи, повороти, насолода. Вольтерра. Хто не бачив попереднє відео, яке я їздив до Вольтерру, можете перейти за посиланням і подивитися. Так, я трошечки звернув з маршруту подивитися, бо раніше весь рух пускали через центр Вольтерри, через те, що обвалилася стіна по об'їзній. І вже тепер її відремонтували, от вона де обвалилася. Тут був перекритий рух і всіх пускали через історичний центр. Але вже тепер реставрували. І так, до Вольтерри я їздив ось до сюди, а далі ще ніколи не їздив. Ця дорога для мене буде нова. Вау! Красота! Шкода, що туман, але такі види гарні. Кінець Вольтерри. А ось цей третій диск, про який я говорив у попередньому відео. Так, тут треба якусь фоточку зробити. О, шикардос. Дуже гарно. Так головне ж вниз не впасти.
Я тепер зупинився тут, щоб зробити дві фотографії. І поставив шолом на мотоцикл, він упав, і в мене зламалось кріплення від GoPro. Я все рівно прикріпив GoPro, але не знаю, наскільки добре вона тримається. Треба їхати помаленьку, щоб вона в мене не вилетіла. Дорога тут шикарна просто. Види такі. Я тут ніколи не був. Краще, ніж та, що веде до Вольтерри. Ця, що після, красивіша. Гарно, гарно. Гарно, гарно. Так, GoPro тримається, супер. Вроді, вроді нормально. сто їдемо, і вона ще на місці, так що вроді все добре. Вон ще кольцо є. Ще збільшив діров. Я про нього навіть не знав. Получається, два кольця з одної сторони і два кольця з іншої сторони. Одне більш закрите, друге більш відкрите, третє ще більш відкрите, четверте взагалі овальне і майже повністю відкрите з діром. Їду, насолоджуюся красотою неземною. Так, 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 так. Мені треба бути уважному на знаки, бо я їду без навігатора. О, там вроді щось писало про Сан Джиміньяно. Походу ще сорок кілометрів. Мені треба не прогавити вказівний знак. Так, виїхали з одної провінції, заїхали в іншу. Виїхали з Пізи, заїхали в Сієну. Получається, я стартанув з провінції в Ліворно, потім був в провінції Пізи, тепер я в провінції Сієни. Ух ти, виноградники. Красота. Якесь, напевно, смачне вино тут виготовляють. Класна картинка. Виноградники, таке все зелене. Так, був знак Сан Джиміньяно сюди. дванадцять кілометрів. А, недалеко. Недалеко ще. Їдемо, їдемо дивитися, що то за таке село знамените. Я вже його побачив. сто відсотків на GoPro не було видно, але я його побачив. Тому що я перед тим дивився деякі картинки. І то село має дуже таку характерну рису, яка відрізняється від всіх інших сіл. А саме там ціла купа башнів. І оці башні зараз видніються аж звідси, за дванадцять кілометрів. Я їх побачив. Вам не видно, але я їх побачу. Але потім ви теж їх побачите. Так от їду, час від часу зустрічаю такі доріжки ґрунтовані. Цікаво було би поїхати подивитись, що там, але думаю, що цей мотоцикл не підходить для таких доріг. А от взяти би щось таке собі на спецованих колесах. Легенький такий оффроад по ґрунтовці. І мені було би цікаво спробувати. Вуйки-експерти, що порадити собі купити? Для того, щоб десь колись якийсь дальняк поїхати і може трохи ґрунтовки, не серйозний оффроад, а так, легенький. І аби я зліз з цієї Yamaha ем те нуль сім і не сказав, що боже, яке воно не їде ніц, а щось таке більш-менш нормальне. І за розумні гроші. Дивитися краще на вживані мотоциклі чи на нові. Накиньте якусь пораду в коментарі.
Хтось оливки вирощує, добуває олію, хтось виноград вирощує, робить вино. Мають собі вілли, здають кімнати з басейном, може ще нагодувати їдою з городу, овочами, м'ясом. І так люди собі живуть. Ну тут прям вже не вілли, а замки якісь. Агротуризм називається. Якщо ви думаєте, що такі вілли, які мають виноградники, власники їхні, такі круті дядьки з купу бабла, то ви помиляєтеся, бо тому що в мене є знайомі, які мають теж величезну територію з виноградом, із оливками, роблять вино і олію. Прості сільські люди, то насправді дуже важка праця. Бо ти ж маєш той виноград зібрати, оливки, вижати з них олію. Якщо ти будеш наймати людей, щоб то робили, то потім невигідно буде. Так що багато роботи приходиться робити самому. Так, я вроді приїхав, а не знаю, куди треба тепер їхати. Центр. Пробуємо. Спробуємо сюди. Ага, коротше, тут парковка є. А для мото теж? Чи як? В таких туристичних місцях треба бути завжди уважним, бо часто стоять знаки «рух заборонено» і, наприклад, місцеві жителі можуть туди заїжджати, а вам можуть виписати штраф. Тому не думайте, якщо ви ззаді якоїсь машини пристроїтесь, бо вона поїхала, то вам теж можна, так не прокатить. Стоять камери, дивляться на ваші номера і потім приходить штраф. А куди мені їхати, я не знаю. Я не хочу за мотоцикл платити парковку. Мотоцикл не платять парковку. До речі, якщо не знали, в Італії парковка для мотоциклів майже ніде не платиться. От єдине місце, де я бачив, що платили за парковку, то на острові Ельба. Якщо такі полоски сині, то означає платити. Якщо білі – безплатно, якщо жовті, то може бути якась зона, де розгружають товар, чи інвалідне місце жовте. А тут дійсно туристичне село, слухай, навіть нема де <laughs> мотоцикл впхати. Все платно. О, є, окей. Так, тепер ми тут зараз розвернемося на заправці. Розворот, поворот. No parking, solo autorizzati. Та я що? В мене мотоцикл, а я туди не їду. Кажеш, тільки для резидентів парковка. А мені все рівно. Я лишаю тут мотоцикл. Іду дивитися, гуляти по цьому файнезному селі.
Ну що, я поснідав за сім євро, курва. Для порівняння, у моєму місті сніданок коштує десь два п'ятдесят, два сімдесят. Ну, але тут я снідав на центральній площі у туристичному селі. До речі, це село налічує приблизно сім тисяч жителів. Збереглося воно до наших часів в такому середньовічному стилі, а бере свій початок ще так само, як і Вольтерра з часів етрусків. Також воно знамените тим, що через нього проходить пішохідний маршрут, який називається Віа Франчіджена. Я не знаю, як це по-українськи сказати, але факт в тому, що маршрут, який бере свій початок у Франції і веде до Риму. І колись в давнину люди отак собі пішечком гуляли з Франції до Італії. І ще воно знамените дуже через свої башні, бо колись їх було сімдесят дві у місті. Уявіть собі. Це зараз до наших часів залишилось тільки чотирнадцять. Не знаю, яка тому причина, чи може під час війни були якісь руйнування, чи через час природа зруйнувала ті башні. Але якщо ви думаєте, що ті башні то якісь дзвіниці, чи може башні для надзору, щоб чекати ворога, то ви помиляєтесь. Бо насправді то будинки. Колись багаті заможні сім'ї, щоб показати свою велич, владу, силу, будували такі собі будинки у вигляді такої башні. І хто більше збудує, той і показував більше свою силу. А зараз в наш час таку башню можна зняти як готель, як номер, і потусити там декілька днів. А колись в давнину там жили люди. Виявилося, що мені в один бік тільки прийшлось їхати сто тридцять кілометрів. Я собі навіть такого і не думав. Так що в мене сьогодні получився такий міні-дальнячок на двісті шістдесят кілометрів. Але благо я собі купив таку подушку під крісло, яка просто спасла, врятувала мою тендітну дупку. Постоянна рубрика на цьому каналі, ми говоримо про мою дупу. До речі, сьогодні вивчимо нове слово «годурія». Годурія – це насолода по-італійськи. Годири – насолоджуватись. Che goduria. Che goduria. От я їду і godo. Коротше, я їду додому, а ви не забувайте підписатися на мій канал, аби не пропустити нові відео. Виявляється, це абсолютно безплатно. І так ви зробите мене найщасливішою людиною на планеті. Також вдячний всім за перегляд.